Любі наші медичні працівники, вітаємо вас із професійним святом! Дякуємо, що допомагаєте безпечно прийти в цей світ малюкам і безболісно відійти в засвіти тим, чий час настав.
Рятуєте тих, хто рятує нас, невтомно оперуєте, лікуєте, реабілітуєте, повертаєте до життя українських воїнів.
Спростовуєте наші хибні діагнози, вичитані в інтернеті, і не смієтеся з нас, принаймні уголос.
Розгадуєте, немов детективи, заплутані головоломки симптомів і усуваєте причини хвороб, а не лише їхні наслідки.
Відповідаєте на повідомлення із результатами лабдосліджень у будь-який час доби, хоч і не зобов'язані цього робити. Європейським пацієнтам таке й не снилося.
Уважно слухаєте наші скарги, терпляче перекладаєте медичні терміни людською мовою та даруєте надію, що все буде гаразд.
Знову і знову обираєте цю надскладну професію та не реагуєте на рекламні пропозиції проміняти її на IT.
Ви заслуговуєте на найвищі відзнаки і передусім на вдячність пацієнтів, повагу суспільства та гідну фінансову винагороду за самовіддану працю. Цього вам ми бажаємо. Зі святом!